Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав ось такий автомобіль Volkswagen на 16 литих дисках срібного кольору з рейлінгами, механічна шестиступенева коробка передач, парктроніки по периметру автомобіля, камера заднього виду, навігація. За даним автомобілем приїхав клієнт з міста Миколаєва. Добрий день.
Добре.
Звідки приїхали до Тернополя?
С Николаева.
Оглянули машинку, сподобалась вам?
Сподобалось, Омелян сделал подбор, предложил. Все нормально.
Скільки часу чекали?
Ровно месяц.
Який давали завдаток?
1000 евро.
Переживали, коли давали завдаток?
Переживал.
Зараз все нормально?
Все нормально. Дякую.
Були 8 місяців під окупацією.
Да.
Важко було пережити той час.
Дуже, дуже.
Що порекомендуєте нашим підписникам каналу?
Обращаться. Ну, надежный человек. Подбор предложил, все, варианты, рассматривали варианты. Все нормально.
Дуже дякую вам за відгук. Довгих років вам життя, спокійного життя, всього найкращого і гарної дороги їзди на даному автомобілі і в всьому майбутньому.
Дякую.
Всім до побачення, щасливо!
Мгм.